Привіт, друже! Про яку професію ти мрієш?
Сьогодні наша розповідь про класні професії: кухар, кондитер, офіціант.
Хочеш дізнатися більше?
Тобі сюди.
Кухар, кондитер, офіціант – професії перспективні, творчі, актуальні, смачні.
Ми, майбутні фахівці, вчимось майстерності на уроках виробничого навчання під час проходження виробничої практики. Набуваємо досвіду під час проведення виставок, конкурсів, професійних свят, днів відкритих дверей.
Допомагають нам стати фахівцями досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання.
Обери професію до смаку.
Кулінарні емоції забезпечимо.